Вибух Чорнобильського атомного реактора 26 квітня 1986 року увійшов в історію людства як найстрашніша техногенна катастрофа. Вона шокувала світ та стала початком кінця комуністичної імперії. Тодішня радянська влада затримувала евакуацію.
Аварія на Чорнобильській
Намагаючись уникнути паніки, влада позбавила людей потрібної інформації і відмовилась від міжнародної допомоги. Однією з помилок було намагання загасити реактор, висипаючи хімічні реагенти з гелікоптерів. Чорнобиль забрав і скалічив сотні життів у перші місяці і тисячі в наступні роки. І важко сказати, скільки жертв буде іще. Діти Чорнобиля вже мають своїх дітей, і це нове покоління є міченим. Колись прекрасні родючі землі на десятиліття, а може і століття, стали небезпечними для життя. 20 років тому неймовірними героїчними зусиллями ядерного монстра вдалося ув'язнити у сталево-бетонному саркофазі, який сьогодні став критично нестабільним. Всередині його й досі знаходяться тонни ядерних матеріалів, які утворюють все більшу і більшу кількість радіоактивного пилу. Цю проблему може вирішити, хоча б і частково, нове укриття.
Але є й інші не менш серйозні проблеми. Переробка і утилізація мільйонів кубометрів радіоактивних відходів. Перекваліфікація і працевлаштування сотень працівників ЧАЕС. Фізична, психологічна та соціальна реабілітація тисяч жертв Чорнобиля. Чорнобиль дав людині гіркі, але важливі уроки. Природа – це надто вразливий організм, і непродумані втручання для нього згубні. В епоху технічного прогресу локальні аварії мають глобальні наслідки, що вимагають глобальних рішень. Жодне рішення не може прийматися без участі громадськості. Чи засвоїло людство ці уроки?